Усім привіт-привіт! Ви на каналі beautymakaron, я beautymakaron, але для своїх просто Аня. Сьогоднішнє відео – це одна з найулюбленіших моїх особисто рубрик, і я впевнена, багато хто з вас її також полюбляє. Це новини б'юті-індустрії. Ви б знали, як би мені хотілося мати поруч якихось подружок, знайомих, з ким можна було б сісти, знаєте, в кав'ярні або в барчику і вдосталь поговорити про нові запуски, нові бренди, скандали б'юті-індустрії. Все те, в чому я, грубо кажучи, варюся щоденно, тому що постійно слідкую за всім цим в різних соцмережах, на різних майданчиках. От, але, на жаль, нема у мене такого оточення, але є ви, любі мої глядачі цього каналу. Тому сьогодні разом з вами ми подивимося, що там нового нам запропонує найближчим часом б'юті-індустрія, яку нову косметику ми, можливо, будемо чекати, а можливо і пропустимо, тому що нафіг воно нам треба. Що, якщо вам це цікаво, то залишайтеся і давайте до перегляду. В цьому відео у мене не буде блоку, як зазвичай, про новинки українського б'юті ринку, тому що новинки ми вже або обговорили якісь, або це вже там далеко не новинки, і якось підіймати цю тему не дуже цікаво буде. Тож я вам рекомендую, до речі, підписатися на мій телеграм-канал, тому що всю інформацію про нові запуски, нові відтінки, нові продукти у брендів я зазвичай публікую саме там, українських брендів, я зазначу. І якщо вам це цікаво, то підписуйтеся, щоб не пропустити найгарячіше, найцікавіше. А сьогодні ми поговоримо про закордонні запуски, що нам готують, що нам вже презентували. І почнемо ми з нового стайлера від Dyson. Насправді ця модель – це просто вистріл в серце багатьох людей, хто вже має і стайлер, і має Dyson Airstrait, тобто засіб для вирівнювання волосся, для сушки і вирівнювання волосся. Я <laughs> долучу посилання на відео про всі мої девайси Dyson. Я одна з тих людей, у кого вони обидва є. У мене є ще фен. Якщо вас цікавить ця тема, подивіться це відео, там я розповідаю, чим я користуюся, як давно, що мені подобається, що не подобається. Коротше, доволі корисне і цікаве відео. Тож, чим такий особливий цей стайлер? По-перше, в ньому збільшена вдвічі потужність. Власне, чому раніше люди, хто мав стайлер, все одно купували собі той самий фен, наприклад, звичайний, тому що потужність стайлера була набагато менша, ніж у фена. І сушити волосся стайлером було не всім зручно, не всім комфортно. Тепер же стайлер вдвічі потужніший. Це означає, що з його допомогою можна набагато ефективніше і якісніше робити укладки, і сушити волосся в тому числі, але Найбільша підстава в тому, що в нього додали насадку, аналогічну за дією до Dyson Airstrait. Тобто тепер не потрібно мати <laughs> ще один девайс для того, щоб сушити і вирівнювати волосся. Достатньо просто пришпандьорити до вашого стайлеру цю насадку. Мені цікаво, чи буде випускатися ця насадка окремо, чи можна буде її придбати і поставити на стайлер, який же є в наявності, навіть якщо він не настільки потужний. Цікаво, як це буде працювати. А, але, але я просто в печалі, тому що насправді у мене зараз стайлер лежить, фен лежить, тому що я постійно використовую саме Dyson Airstrait чисто для висушування, вирівнювання волосся, але якби я мала всі ці насадки на одному девайсі, звичайно, це було б набагато зручніше, економніше в плані місця і <laughs> економніше в плані фінансів. Хоча ця нова модель Dyson буде така дороговастенька, але це все одно дешевше, ніж купити собі три чи навіть два девайси. Що ви про це думаєте? Чи розглядаєте до покупки собі такий девайс, чи, можливо, ні? Пишіть в коментарях. Далі трошки поговоримо про бренд Dior. Останнім часом дуже часто тішить нас цей бренд новинками. Були і лімітки, які, до речі, вже можна придбати на офіційному сайті Dior в Україні. Там гарні бронзери, гарні олійки для губ, палетки тіней і так далі. Але ж, звичайно, літня колекція лімітована – це дуже добре, та бренд оновлює і розширює свій постійний асортимент. Наприклад, з'явилися фотографії, і зараз нам начебто обіцяють повноцінні кремові рум'яна в стіку. Дуже цікаво буде це спробувати, тому що поки що не зрозуміло, це буде сяюча формула, чи матова, чи будуть там шимер, які будуть відтінки, але сподіваюся, що вони продублюють свою лінійку рум'ян з Dior Backstage. Тобто, якщо будуть ті самі відтінки, що і в Dior Backstage, в сухих, тільки кремові, це буде взагалі топ. Ще один новий продукт від Dior, який, скоріш за все, скоро потрапить в продаж, який викликав у мене таке хихикання, це Lip Glow Butter, тобто засіб для губ, таке собі масло для губ, яке буде зволожувати, яке буде живити, воно буде з відтіночками. І найбільший хіхік у мене викликає оцей брілочок з назвою, з логотипом Dior, який зачеплено до тюбика. І якщо минулого року всі в Тіктоці активно переробляли косметичку Dior, яка була там в якомусь наборі, на сумочку, то цього року я більш ніж впевнена, що всі будуть ці брелочки перероблювати у підвіски, у сережки, коротше, перероблювати їх у якісь прикраси. Чи це погано? Ні, в принципі, не погано. А, але, ну не знаю, як на мене, ці олійки, ці батери виглядають якось ну дуже по-дитячому, нема від нього, нема від них якогось люксового вайбу, якого очікуєш від люксового бренду.
Але побачимо, як це буде виглядати вживу. Мене єдине, що бентежить, це який буде в них аплікатор, чи буде він зручний, тому що якщо ні, і це все буде, знаєте, засіб буде розмазуватися, розлазитися по аплікатору, забиватися в кришечку, тоді, ну, ніякий брілочок не спасе <laughs> ці батери від просто тотального провалу. Але час покаже. Побачимо, подивимось, потестуємо, можливо. Бренд Hourglass тішить нас новими палетками. На цей раз це четвірки, п'ять різноманітних четвірок з різними наборами найпопулярніших, як на мене, відтінків різних продуктів. Тут вам і пудри, і хайлайтери, і рум'яна, і бронзери. Можна підібрати для себе найбільш оптимальний варіант. Я є власницею шестірки Hourglass Дракон, це минулорічна лімітка, і мені здається, що найближчі п'ять років, ну, можливо, трошки менше, я взагалі не буду дивитися в сторону палеток Hourglass, якими б класними, цікавими вони не були, у мене просто в цьому нема потреби. Але якщо розглядати всі ці п'ять нових палеток, які готує для нас бренд, очевидним стає той факт, що з ними працювати набагато простіше буде, ніж з шестіркою. Тут можна підібрати нарешті варіант, який найбільше тебе влаштовує по наявності відтінків. Нарешті є шанс підібрати щось найбільш компліментарне до зовнішності, до кольоротипу, найбільш, знаєте, зручне у використанні, коли тобі не треба придумувати, куди наносити оцей от незрозумілий відтінок пудри або рум'ян. Ти обираєш для себе палетку з найбільш оптимальними для себе продуктами. Також бачила у когось в телеграм-каналі, що десь засвітили пусту палетку четвірку. Тобто, можливо, на нас нарешті, я не знаю, скільки років виходять палетки від Hourglass, нарешті, можливо, на нас чекає можливість кастомізації. Тобто ми самостійно зможемо підбирати ті відтінки, ті продукти, які ми хочемо бачити в цих палетках. Ми хочемо три бронзери і хайлайтер, буде у нас три бронзери і хайлайтер. Ми хочемо рум'яна, бронзер, скульптор і хайлайтер, значить, у нас будуть ці відтінки. Як на мене, це класна ідея, але <laughs> якщо, мені здається, якщо Hourglass запустить це на постійній основі, тим паче, то ніхто їх палетки брати не буде. Тому що жодна зібрана попередньо палетка не буде кращою за ту, яку ти сам собі підбираєш, обираєш ті продукти, які тобі потрібні. Але побачимо, побачимо. Чи плануєте ви купувати собі нову палетку від Hourglass, чи ви вже маєте все, що ви хотіли від цього бренду? Пишіть в коментарях. Невеличка новина від бренду Rhode повертається в продаж, точніше вже повернулася в продаж рум'яна у відтінку Sprinkle. Це рожевий відтінок з блискітками. А, власне, це була лімітка минулорічна. Мені здається, це була лімітка, яка виходила чи то до попапу якогось, відкриття попапу бренду, чи то ще до якогось приводу, неважливо. Коротше кажучи, це була лімітка, яку дуже швидко розібрали, і от її вирішили повернути, тому що було дуже багато запитів, ми хочемо, хочемо, хочемо. І от у мене питання. Я, в принципі, знаєте, дуже спокійно ставлюся до цієї ситуації, що цей відтінок повернули.
А у мене навіть була думка, можливо, його замовити, але я себе, знаєте, останнім часом дуже швидко зупиняю в плані а, кремових рум'ян і всього такого, тому що у мене достатньо цих продуктів, достатньо різних відтінків, і треба хоч якось, знаєте, розвантажитися до того, як купувати щось нове. От, раціональність увійшла в чатик. Але є інша сторона питання. Тобто, коли бренд каже, що продукт лімітований, що от його зробили там, я не знаю, сто баночок і більше такого ніколи ні у кого не буде, то це підіймає зацікавленість людей просто до небес. Вони хочуть його купити, вони його готові перекуповувати потім на eBay за купу грошей. Вони готові стояти в чергах за цим продуктом. А коли бренд потім через місяць, через рік, через декілька місяців, неважливо, через якийсь час каже, що ми подумали і ми вирішили знову випустити цей продукт, це дуже сильно знецінює його. І знецінює, як на мене, старання людей, які е, в перший запуск намагалися його урвати. І там урвали, можливо. Тому що, ну, якось це, знаєте, лімітка має бути ліміткою, як на мене, що це буде щось унікальне, що це буде щось ексклюзивне в твоїй колекції. Так, якщо ви побачили, що відтінок з блискітками класно зайшов, людям сподобалося, так зробіть ще один відтінок з блискітками, просто не той самий. І додайте його до постійної колекції, тому що є ж в постійній колекції відтінки, набір відтінків, чому не зробити ще один, хай він буде сяючий. От і все. А зараз це начебто таке знецінення людей, які тоді стояли в чергах, які тоді чекали ці, ці рум'яна. Що ви думаєте з цього приводу? Може, я заганяюсь? Далі говоримо про колекцію SHEGLAM, присвячену чарівнику країни Оз. Напишіть одразу в коментарях, чи мені купувати цю колекцію, чи оглядати її на каналі, тому що всі останні такі великі цікаві колекції ми оглядали. Тому одразу пишіть, чи вам це цікаво, чи будете ви то дивитися, тому що запитів і начебто люди дуже позитивно сприймають огляди колекції SHEGLAM, але по переглядах я бачу, що це цікавить далеко не всіх. Тож, на нас в цій колекції чекає палітра тіней, доволі, до речі, така весняно-літня кольорова гамма. Мені нагадує це палітри Too Faced, невеличкі, у них була якась колекція з такими палітрами. Далі у нас схоже кремові рум'яна, такі рожевуватого відтінка у формі сердечка з карабінчиком, тобто їх можна десь зачепити собі на сумочку, симпатично, фініш має бути сяючий, вологий, ну, в принципі, тут все стандартно, але виглядає якось дешево, як на мене. Далі у нас сяючий блиск для губ з червоним відтінком, теж ще одним брелочком у вигляді червоних туфельочок. Симпатично, але ну, не те, щоб щось в мене зачіпало якісь мої струни душі. Це от прям цікаво і гарно. Це хайлайтер, присвячений левові, точніше його бажанню стати сміливим. Дуже цікаве, незвичайне, як для SHEGLAM оформлення, як на мене, але колір мені не дуже подобається, тому що він більше золотистий такий.
І, скоріш за все, буде прям плямою на обличчі, хоча, знову ж таки, треба тестити, щоб впевнитися. Я дуже рідко користуюся підводками, але ця мені просто <laughs> життєво необхідна чисто через пакування з цією шляпкою. Просто чорний лайнер, нічого особливого. Але оцей от зелений колір футляру і зверху ця шляпка просто робить всю справу і робить це бажаним. Також в цій колекції є оцей матуючий папір, чи як він називається, коротше, штуки, коли ти маєш е, маселко з обличчя прибирати. Також є набір для губ глітерний, дуже схожий на той, що був у мене в адвенті Sheglam, тобто тут олівець для губ, тут клей для губ і глітер. Тобто ви наносите клей по губах, насипаєте розсипчастий такий глітер, і у вас ефект сяючих глітерних губ. Скоріш за все, це відчувається на губах як пісочок, і більше, ніж для якихось фоточок чи відео не піде, але для якихось цікавих концептуальних фотографій, образів і так далі, чому ні? Єдине, що мені не зрозуміло, зазвичай, в, коли ти купуєш прям повноцінний набір, всю колекцію в одній коробці, там є якісь додаткові прикольні, ну, навіть не продукти косметичні, а саме якісь сувенірчики, щось пов'язане з тематикою колекції. Тут же я не бачу нічого додаткового, хоча тут є щось схоже, типу, на ручку або просто на якусь паличку з зірочкою на кінчику. Можливо, це якийсь додатковий подарунок, але про нього немає якоїсь інформації. Як вам колекція? Тому що, ну, чесно кажучи, в цілому, коли ти просто дивишся на загальну картинку, начебто все прикольно. Коли ти кожен окремий продукт починаєш розглядати, думаєш, ну, типу, м- ні, щось не то, щось не, не там. Мені дуже сподобалося пакування лайнеру, як я сказала, зі шляпкою. Мені подобається незвичне пакування хайлайтеру. Ну, і, мабуть, все. А, ще один момент про Dior забула. А це, скоріш за все, буде не новий запуск, а перезапуск зі зміненим пакуванням. Під час підготовки виходу Дженни Ортега, дівчинка, яка грає Венздей в одноіменному серіалі, на Met Gala її готували, я так розумію, візажисти бренду Dior, і в мережу потрапило фото, де розкладена косметика, якою її фарбували. І на цьому фото якраз видно ліп-батери, про які ми говорили попередньо, і також видно оновлене пакування рум'ян. Ми всі дуже любимо ці рум'яна, там класні відтінки, точніше, <laughs> хтось любить, хтось ненавидить. А хтось хайпує на них в своїх тіктоках, розказуючи, що вони там без пігменту і вони взагалі не малюють на обличчі, але то таке. І на цьому фото якраз видно, наскільки змінюється пакування рум'ян. Якщо зараз це такий прямокутний, лаконічний дизайн, то на фото це рум'яна вже такі більш якісь квадратні, з дуже незрозумілим розміщенням логотипу, що, як на мене, дуже сильно здешевлює вигляд цього продукту. І були вже якісь зливи щодо цієї зміни дизайну попередньо, але ми всі тоді дуже сильно сподівалися, що це просто якісь фейкові фотки, я не знаю, штучний інтелект або якась версія рум'ян Dior з AliExpress. Але ні, як ви розумієте, на таких івентах, як Met Gala, навряд чи хтось буде використовувати рум'яна з AliExpress. Тому найближчим часом чекаємо анонсів на заміну пакування, можливо, буде розширення кольорової лінійки цих рум'ян. Сподіваюся, що буде, тому що давненько не було чогось цікавенького, нового. Але пакування мені не подобається. Що ви скажете, як вам пакування? Також пишіть в коментарях. Бренд Lancome повертає нас в дві тисячі сьомий рік, як на мене, тому що запускає нові відтінки свого легендарного блиску Juicy Tube. Чесно кажучи, до того моменту, поки я не побачила ці новинки, я взагалі думала, що ці блиски вже давно не продаються, що вони досі давно не існують, що вони давно вийшли з продажу, вийшли з користування. Тому що я їх пам'ятаю реально ще зі школи. У мене у мами найкраща подруга живе у Франції, час від часу вона там привозила їй якісь подарунки, в тому числі колись це був набір е- від Lancome, щось, якісь продукти, і там була міні-версія цього Juicy Tube, е- який мені мама віддала. От, і це, можливо, це була моя <laughs> перша люксова косметика. Можливо, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. І мені завжди здавалося, що це щось, що Lancome вже переріс. Що у них останнім часом особливо все так дуже лаконічно, строго, якось стильно навіть виходить. А виявилося, що ні, що і такі блиски досі можна придбати. Не моя історія, абсолютно. Для мене це виглядає супер дешево. Якщо чесно, мені це виглядає як якісь блиски від Essence чи Catrice, щось таке от максимально дешеве. І навіть якщо це дуже гарно буде виглядати на губах, навіть якщо це класно зволожує, це обіцяють, що це має класно зволожувати. Ні-ні-ні, я це точно не куплю, воно мені не треба, і я впевнена, що і вам воно теж не треба. Хіба що потішити свою ностальгію. І, як я розумію, на додачу, як продовження цієї всієї колекції, пов'язаної з кавою, тому що всі блиски нові uh, Juicy Tube, вони пов'язані з кавою, кавовими напоями. Також бренд Lancome випускає палетку Idole Cafe Crush, яка вже, я вже буду не перша і навіть не двадцять перша, хто скаже, що вона дуже сильно нагадує палетки від Maybelline. Так, воно гарне, так, наскільки я розумію, там або всі відтінки сяючі сатинові, або там є буквально парочка матових. Відтінки максимально базові для повсякденного нюдового макіяжу. Єдине, що там є червоний відтінок, такий бургунді трошки, але не знаю, наскільки це буде інтенсивно виглядати, наскільки це буде виглядати бургунді на очах. Тому що тіні Lancome, з ними я дуже давно колись стикалася, і насправді вони були, як знаєте, прояв класичних тіней люксових брендів, таке щось напівпрозоре, легеньке, м'якеньке, те, що наноситься напівпрозоро, те, що наноситься без плями, можна хоч пальцями його наносити, воно буде лягати нормально. Цікава палетка, але купувати, звичайно, її не буду. Якби, знаєте, хтось подарував чи дав на огляд, можливо, я б потикала пальчиком, але не більше того. Можливо, мені в ній просто оформлення подобається, та й по тому. Ну і щоб закінчити вже інформаційний блок, присвячений бренду Lancome, також згадаємо і про новинку, це Lip Idol Juicy Treat Lip Gloss. А, такі собі блиски для губ є і з блискітками, є і просто з кольором. Дуже мені нагадують якесь, я не знаю, позашлюбну дитину Fenty Beauty і Lancome, тому що пакування дуже щось відсилає на Fenty Beauty. Симпатична і доволі обширна кольорова лінійка. Нам обіцяють двадцять відсотків сквалану в складі, тобто це має прям дуже гарно зволожувати. Також, судячи з промо-фото, гарний глянцевий ефект на губах мають надавати ці блиски. Незвичайна, але зручна щіточка, точніше аплікатор у блиску. І от є в описі згадка, що засіб цей має робити губи м'якішими і об'ємнішими, більшими, наповненішими. От. І я так, знаєте, трошки переживаю, щоб це не виявився якийсь плампер, як у нас було з олійкою від Y S L. Але, ну, начебто не пишуть, що це має бути якийсь plumping ефект, тому, скоріш за все, це мається на увазі, що ви будете намазувати цей блиск собі на губи, він буде зволожувати губи, він буде живити, можливо, трошки шкіру губ, за рахунок чого вони будуть виглядати прям наповненими. Ну, окей. Я згадувала про цей продукт у себе в Telegram-каналі, але згадаю, що і тут у Guerlain виходять креми для рук, крема для рук. А, дуже стильне пакування, виглядає як сотка, сотка, <laughs> як сота, а, медова сота, тому що символ бренду — це бджоли, власне, на пакуванні є бджілка, і а, я так розумію, що ці кремчики будуть повторювати парфуми з колекції Aqua Allegoria, тобто буде крем з ароматом Роза Верде, Мандарин Базилік і Роза Росса. Я ще поки не бачила, щоб вони були в продажу. Цікаво, скільки буде коштувати, тому що крем для рук від Chanel дорогий, бальзам для всього від Dior дорогий, і я думаю, що цей крем не буде виключенням. Я думаю, що ціна буде під дві тисячі, але було б цікаво спробувати. От мені б дуже було цікаво спробувати, тим паче, що мені пакування цього крему подобається набагато більше, ніж у Chanel чи у Dior.
От, якщо це ще й класно пахне, і сам по собі крем нормальний, а не як у Шанель. Не знаю, мені максимально не сподобався крем від Шанель, але то таке. Також мені здається, що цей кремчик – це суперкрутий подарунок для людей, у кого особливо все є. А це дуже стильно буде виглядати як на туалетному столику, так і в сумочці з собою його брати. Плюс, якщо аромати дійсно приємні, якщо вони гарно повторюють аромати парфумів, то чому ні? Чому ні? Я б дуже хотіла, щоб мені таке подарували, але, мабуть, доведеться самій купити. Ми сьогодні дуже багато згадуємо про люксові бренди, давайте трошки про більш бюджетніший. У Н Y X виходить лінійка продуктів для губ. Я так розумію, що це якась дань е, цим корейським текстурам, тому що це мені нагадує ці мусові продукти для губ і щік, які дуже популярні зараз в Кореї, серед корейських брендів. Власне, тут позиціонується продукт як матовий бальзам для губ з кольором, звичайно, і, що найголовніше, з ароматами. Тобто дванадцять відтінків, дванадцять різних ароматів. Всі вони абсолютно різні. Тут у нас і якийсь сорбет, і у нас тут лимонади, і у нас тут пироги, і у нас тут мафіни, і у нас тут е, м'ята, і у нас тут печиво, і у нас тут, коротше, я так розумію, що супер солодкі аромати різних десертів, фруктових, шоколадних, ванільних і так далі. Якщо по-чесному, то мені було б цікаво спробувати. Звичайно, я не буду пробувати всі дванадцять відтінків, я не буду пробувати всі дванадцять ароматів. Побачимо взагалі, скільки доїде до України, тому що щось навіть оцей от тінт для губ, який був зволожуючий, блискучий, навіть він доїхав там всього п'ять чи шість відтінків, хоча повноцінна лінійка була набагато більше. Подивимося, скільки доїде тут. Буду, звичайно, орієнтуватися більше на саме колір, ніж на аромат. Але було б цікаво спробувати, подивитися по текстурі, як це буде носитися, чи буде це сушити губи, тому що всі оці е, суфлейні такі продукти, які я тестувала з корейських брендів, всі вони на губах мені прям сушать. На щічках, як рум'яна, виглядає це дуже класно, пудровий такий ефект, це ніжно, е, м'якенько і так далі, а от на губах це сушить. Подивимось, що з цим зробив Н Y X. Продукт, який ще не анонсували офіційно, але вже є такі невеличкі зливи, це консилер від Патріка Та. Ми не знаємо, що він, як він, скільки він буде коштувати, як він буде перекривати, як, яка буде кольорова лінійка. Але ми вже бачимо, що це буде прямокутне класичне пакування, яке буде відсилати до його а, двушок, до його тонального. Головне, головне, щоб це не був продукт дуже схожий на його тональний, який не підходить там дев'яносто відсотків людей, які його купили. І головне, щоб це не коштувало просто як, не знаю, як крило від літака, тому що останні запуски Патріка всі доволі дорогі.
І, ну, він явно не збирається повертатися до якогось середнього цінового сегменту. А консилер – це така штука, за яку, ну, знаєте, відвалити сорок баксів. От у мене, я не знаю, чому у мене в голові з'явилася ціна в сорок баксів, подивимося, перевіримо мою інтуїцію, коли буде анонс цього продукту, але відвалити за консилер сорок баксів, якщо це не консилер від там Dior, Gucci чи ще якогось бренду, ну це якось too much. Але побачимо, побачимо, мені цікаво, мені цікаво, але не факт, що я буду купувати, <laughs> тому що якось я так спокійніше ставлюся тепер до новинок Патріка, готова пропускати, коли розумію, що продукт не на сто відсотків для мене. Ну і давайте зафіналимо сьогоднішнє відео новинкою, яку нам обіцяє Pat McGrath. Минулорічна популярність її макіяжу, скляного макіяжу з показом Maison Margiela, не відпускає бренд, і вони намагаються, я так розумію, витягнути максимум з цієї теми, хоча вже пройшов рік, а скоріш за все навіть і більше. Була до цього маска, здається, власне, для створення оцього от глянцевого сяючого ефекту на обличчі, на шкірі. Але щось якось не пішло, судячи з усього, і бренд випускає спрей Skin Fetish Glass Legendary Glow Setting Spray. Власне, нам обіцяють, що цей продукт буде зволожувати нашу шкіру, також він буде фіксувати макіяж. Я не знаю, як це буде працювати е, одночасно, тому що зазвичай те, що фіксує макіяж, воно має в своєму складі спирт, і воно, навпаки, сушить шкіру. А тут нам обіцяють ще й зволоження. Побачимо. І також, якщо ми хочемо отримати на своїй шкірі ефект оцей самий а, глянцевої скляної шкіри, то замість одного шару продукту нам треба нанести цей спрей в п'ять шарів. І ми отримаємо оцей от ефект скла. Знаєте, я не є величезним фанатом бренду Pat McGrath, але, але... навіть мені захотілося придбати цей спрей і спробувати його. Ну, як мінімум, якщо це буде класне зволоження, то це вже гарний плюс. Якщо це буде фіксувати макіяж, взагалі супер топ. І якщо це буде ще й прикольний якийсь ефект на обличчі робити, ну, я не думаю, що є якийсь сенс в щоденному використанні цього а, спрею для по п'ять шарів для створення оцього скляного ефекту, але для якихось фоточок, для якихось відео, ну, чому б і ні, можна було б поекспериментувати, тому що ото от як дівчата парилися, робили собі з желе, робили собі з ще з чогось ці маски, сушили потім по півгодини з фенами і так далі. Я не готова була <laughs> так експериментувати зі своєю шкірою, зі своїм обличчям, а от якщо можна буде просто попшикати, я із задоволенням.
Тому побачимо, скільки це буде коштувати. Якщо це з'явиться ще й в Ароматек, тому що в Ароматек тепер офіційно представлений бренд Pat McGrath, я б точно купила. Але побачимо, як воно буде. Якщо воно коштує мільйон, то, звісно ж, ми і це пропускаємо. Як вам такий продукт? Чи заінтригував він вас? Чи захотілося собі поекспериментувати? Пишіть в коментарях. Так, ну що, сьогодні ми обговорили дуже багато цікавих, ну і насправді не дуже запусків, потеревенили знатно, і я дуже щаслива, якщо вам це відео сподобалося. І якщо це так, обов'язково поставте йому вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо ви досі не підписані. Залишайте коментарі, питань я вам назадавала впродовж цього відео дуже багато. Сподіваюся, вам є що сказати і як підтримати цю розмову. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!